Розділ 3. Той день. Я зовсім не відчуваю свого тіла. Мені спекотно чи холодно. Я падаю чи злітаю. Не знаю. Чому? Чому я у цьому місці? Коли усе це почалося? Агов! Зберися, інакше тебе змиє. Касумі, давай додому. <laughs> І все ж таки. Так. Шизуку така популярна і завжди у центрі уваги. На відміну від мене, одиначки. Це наче дивитися у дзеркало та бачити себе ідеальною. З нашою долею. Що сталося зі світом? До зустрічі, бувай. У той час я ще не знала. Прокляття, здіймається вітер. Ви справді збираєтеся їм допомогти? Так, вони безпечно впали в океан. Не стійте там, допоможіть! Якщо у вас так багато часу, краще подумайте про власні шкури. Так чи інакше, то Ліана стане чудовою мотузкою, якщо узяти камінь та позбивати шипи. Навпаки, ми шкодуватимемо, якщо підемо, то нам не варто втрачати і хвилини, якщо у нас немає часу. Дійшло, у нас на це немає часу. Як не глянь, ми в пастці. Тому допомагай, саме так. Медуза – дивне захворювання, яке сколихнуло світ, тепер зареєстровано у Японії. Департамент здоров'я офіційно оголосив надзвичайний стан. Всі медичні установи працюють у посиленому режимі, щоб знайти ліки від вірусу. Опишіть докладніші симптоми. Основний симптом, як його назвали, скам'яніння. Ось кадри, подивіться. Усі клітини тіла зневоднюються і стікають схожому на глину. Тіло втрачає пігментацію. Ці тріщини не тільки на шкірі, вони проходять крізь м'язи і кістки. Під час кам'яніння тіло може розкришитися від найменшого поштовху. Чи є спосіб зупинити скам'яніння? На жаль, ні.
Інфікувавшись, у вас залишається лише один вихід – готуватися до смерті. Який жах! Так. Гляньте на ці фото. Я буду Касумі. Ох, Шизуку, допоможи мені, я так налякана. Я не така. Поверни, поверни мої окуляри. Ай! Ха-ха-ха-ха! Отже ж. Що? Чому? Нічого. Агов, Шизуку. О, з поверненням. Тато, мам, ма. І кількість випадків з зараження медузою буде тільки зростати. Якщо б я могла бути з Шизуку, це було б чудово. Не здавайся! Он вони! Он де вони! Я знайшла їх! Ти це чув? Так! А вони живучі. Не час байдикувати. Як думаєш? Добре, що ми спробували. Так. Трішки нижче! Ще! Ще нижче! Тримайся! Хучіш! Однією рукою не втримаюсь! Бережіться! Ух! Дідько! Не зважай! Я так більше не можу. Але я не можу. Я не можу прожити життя на самоті. Прокляття! Касумі! Касумі! Касумі? Шизуку! Знову? Не можна так. Не здавайся. Ти не повинна померти. Чому ні? Тоді я зможу бути поряд з тобою. Ні. Якщо помреш, я не пробачу тебе. Шизуку, я не дозволю тобі померти. Пробач мене, Шизуку. Я буду старатися. Дідько, я її не бачу. Де ж вона? М? М? Хто? Сюди! Трішки ближче! Тримайся! Уф. Так, тягніть нас! Тягніть їх! Не відпускати! Добре! Давайте же! Яка величезна! Твою чорт!
Ох. Як почуваєтеся? Оу. Схоже, ми якось врятувались. Не диво. Ти цілий? Ой, так. Усі тут. Вихід? Схоже, нас далековато віднесло. О. Я більше такого не витримаю. А де він? Точно! Тут немає хлопця з татуюваннями. Він був тут, коли ми намагалися врятувати Касумі. Що? Тільки не кажіть мені, що його знесло водою. Давайте пошукаємо його. Я трішки відпочину. Ви у порядку? Так, тільки голову забив. А? Ось він, сюди! Отямся, отямся! А.